Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.
Планували, да, їхати в Карпати. Тобто на 24 на ранок, тобто орієнтовно в 6 ранку, чемодани, все зібрано, все чітко.
20 лютого 22 року Ігор Тимощук тільки відгуляв весілля. А 24 числа разом з дружиною Вікторією збиралися їхати у медовий місяць у Карпати. Проте того ранку мирне життя молодої людини, як і всієї країни, стало на паузу.
В 3:15 взлетіли самольоти в нас. І в 4:15 прилетіли перші ракети.
Перші місяці Великої війни Ігор провів на Волині, патрулював рідне село.
Несли по сутках, по 12 годин службу, поєднували з роботою. Ну і так воно все переросло в добровольче формування.
На фронт потрапив у вересні 22-го.
Він мені не каже, куди їде, тобто його забирають як в Хмельницьк. І через деякий час я йому дзвоню, він їде в дорозі, він там пише, все добре, не переживай. І потім він каже, що він вже в Авдіївці.
Вікторія згадує, як важко було приборкати страх і сльози. Поготів, саме тоді вона дізналася, що при надії.
Вагітність не повпливала би ніякому разі на те, що там не служити чи втікти. Ну, не з того тіста ми ліплені, щоб тікати.
Йому ж, звичайно, було дуже важко, що він йде, служить і покидає нас, скажімо так, двох, тим більше. Але ми вдячні Богу, що він у нас такий хоробрий.
На той час ситуація в Авдіївці за кілька кілометрів від Донецька була відносно спокійною.
Виїжджали по Авдіївці, їздили без бронежилетів, тобто не на броньованій техніці, ну, звичайними пікапами. Цивільне населення приїжджало, працювало на коксохім, тобто місто жило ще.
Ігор потрапив до роти охорони, але невдовзі підрозділ змінив профіль, почали ходити в розвідку, а згодом і взагалі стали штурмовиками.
Чесно, не було ніякого там страху. Вирішили, що будемо воювати.
Із жовтня 23-го все змінилося кардинально. Росіяни прицільно нищили Авдіївку, влаштовуючи м'ясні штурми.
І тут ти розумієш, що вже, ну, не так все весело може бути.
На штурми позицій ворога Ігор Тимощук ходив щонайменше 16 разів.
Для мене кожен штурм – це останній. Тобто я знаю, що це може бути дорога в один кінець, що я можу звідти не повернутися. Але я не можу цього не робити. Просто хочеться закінчити цю війну і повернутися нормально до своєї сім'ї.
Вітайте! Молодший лейтенант, Герой України, командир роти охорони 110-ї окремої механізованої бригади Ігор Тимощук у нашій студії.
Вітаю.
Пане Ігорю, а коли ви вперше потрапили в Авдіївку, пам'ятаєте?
14 вересня я був призваний до лав ЗСУ, 19-го попав в Авдіївку, 21-го я був вже на позиціях. З неї було видно Донецький аеропорт. Це були перші, ну, на той момент невеличкі, але штурми зі сторони ворога.
Війна там відрізнялася?
Так. З часом ми почали все більше і більше брати в цьому участь. В один прекрасний період, якщо не помиляюсь, з 25 грудня по 7 січня кожен день були в нас штурми з нашої сторони. Тобто ворог прощупував наш напрямок, а лінія нашої оборони була 49 кілометрів. І ворог прощупував на різних напрямках. І коли десь ворог активнічав, віджимав деякі позиції. Ну, ми йшли їх відбивати. З 25 по 7 це кожен день було. Тобто я насчитав на той момент, це було в районі 9 штурмів. День в день. 3-4 години сну і знову в дорогу.
В який момент ви зрозуміли, що ворог буде перти з цією своєю масою людей і будь-якою ціною намагатися взяти місто?
Масові штурми почалися в жовтні. В 4-й ранку дрони нашої бригади, дрони сусідніх бригад помітили певну кількість техніки.
Рух техніки.
Рух техніки, тобто ще здалека ми на той момент насчитали 28 одиниць техніки. На кожній з них орієнтовно, по тому ми бачили, як розліталися тіла, коли працювала наша артилерія, працювали наші дрони, в районі 20-25 чоловік було на кожній з них. Буквально за 2,5 години, здається, вся техніка була знищена. 3 години і знов така сама кількість техніки, особового складу. Тобто вони не то, що йшли, вони їхали по своїх тілах. Тобто там були, можливо, ну, поранені, ну, 200. Вони не забирали їх. Вони просто закатували їх в землю і в лучшому випадку, можливо, могли підійти забрати просто зброю, якщо там вигрузили з техніки.
Ну, ми, напевно, тим і відрізняємося від них.
Як часто в оці такі гарячі бої вам вдавалося тримати зв'язок з рідними? І чи вдавалося це робити?
Подзвонити, заспокоїти рідних, близьких, ну, вона була. Не часто, але була. Я не завжди говорив правду. Я коли йшов до лав ЗСУ, то саме в вересні місяці, я якраз знав, що дружина вагітна.
Чи хотілося вам бути присутнім на пологах?
Так, воно так і планувалося, ну, але ви, я думаю, як жінка, знаєте, що самі пологи не можна спланувати, ну, в той період, то сьогодні там 12 годин, щоб ти був.
Точно дата.
В 10 годині вечора мені дружина дзвонить, що я їду в роддом.
Я розумію, що мені там 12-13 годин це летіти, просто от сісти вже і поїхати. Ну, так теж не можна справи кинути і полетіти. Да, я не потрапив на пологи.
Не потрапив.
Я приїхав вже на хрещення.
Як часто вам вдається бачити сина?
Ну, зараз по засобах відеозв'язку, знаєте, ми можемо все.
Добре. Як часто вам вдається тримати сина на руках?
За більше ніж 1,5 року я був вдома, ну, основна відпустка 20 днів. Я був вдома.
Я дуже бажаю, щоб, незважаючи на ті умови, в яких зараз зростає ваш син, в яких перебуває ваша родина, щоб ви наобіймалися, начиталися казок, нанюхалися один одного, щоб пам'ятати цей запах маленьких дітей, і щоб між вами формувався той особливий зв'язок між татом і сином, між чоловіком і дружиною.
Дякую. Дякую.